Дорогі тернополяни, українці, друзі! Настав час новорічно-різдвяних свят, час підведення підсумків і оцінок минулого року, нових планів, мрій і надій на майбутнє. Дякую вам за рік, який минає, за наші спільні перемоги. Дякую за підтримку і довіру, за вашу активну громадянську позицію. Дякую за небайдужість. Новий рік – це нові плани і задуми, нові мрії. Попереду ще багато роботи з відродження Тернополя. Разом ми зробимо багато для відродження нашого улюбленого міста, нашої батьківщини, України. Найголовнішою рисою Нового року і Різдва в українських оселях є зустріч всієї родини за святковим столом. Дух родини і збереження давніх українських традицій – це те, що вирізняє Тернопіль. Від усього серця бажаю всім тернополянам у новому році невичерпної енергії, натхнення, оптимізму, нових звершень, родинного затишку і тепла, добробуту, здоров'я. З Новим роком! Христос рождається!